Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Доброго ранку, шановні матусі! Ми сьогодні з вами знову зустрічаємося, і мені буде допомагати Ванечка. Привітайся, Ваня, до діток. Сьогодні до нас із Ванею прийшла в гості Краплиночка із своїми подружками. І вона дуже хоче, щоб ми з Ванею розповіли, кому потрібна водичка. Давай ми з тобою подивимося. І скажеш ти мені, чи потрібна водичка комашкам?
Да.
На, клади туди краплиночку. Так, добре. А рибкам потрібна водичка?
Да.
На, клади. Так, а тваринам?
Да.
Клади тваринкам. Добре, молодець. А деревам, квіточкам потрібна вода?
Да.
Молодець, молодець. А людям, нам з тобою потрібна водичка?
Да.
Добре, тоді ця краплинка залишається для нас. А що ми робимо водичкою? Ти можеш розповісти? Ручки миємо, купаємося.
Ага. Угу.
І що ми ще робимо? П'ємо водичку, так? І кушать готуємо, так?
Угу.
А зараз, дітки, я пропоную вам перейти з нами в нашу лабораторію і подивитися, що ж уміє водичка. Ось ми і перейшли до нашої лабораторії, так? Давай ми подивимося, чи має наша водичка колір. Дивись на водичку. Яка вона?
Ого.
Так, а чи має вона запах?
Нет.
Немає. А ще водичка приймає форму того, тієї посудинки, в яку її переливають. Дивися, бачиш, вона була така, як баночка, тепер така, як стаканчик. Якщо перелити її в бокал, вона прийме форму бокала. А ще наша водичка вміє тримати легкі предмети. Давай ми з тобою <clears throat> подивимося. Для цього можна використати пух тополиний, вату або пір'їнку. Зараз ми з вами проведемо такий дослід. Ану, поклади пір'їнку на водичку. Вона тоне?
Нет.
Ні. На ватку, поклади. Потонула?
Нет.
Ні. А тепер пух. О, легкі предмети тримаються водичкою. А якщо ми кинемо камінець у водичку? Що він зробив?
Что-то.
Добре, а зараз ми з тобою почаклуємо. Ти згодний?
Угу.
Добре, які ти знаєш чарівні слова?
Махай, махай тут.
Добре, давай зараз закриємо нашу баночку кришечкою і потрясемо її. Давай. Що з нею сталося? Нічого.
Нічого.
Так, вона як була прозора, така й лишилася. Добре, тепер дивимось цю. Давай. Що сталося з водичкою?
Красная.
Червона стала водичка, так? Далі. Кажи чарівні слова.
Махай, махай.
Ой, яка стала водичка?
Зеленая.
Зелена, так. Далі.
Согласна.
Давай.
Махай, махай.
Яка водичка стала?
Голубая.
Так, синя, блакитна. Ну і остання. Подивимося, якого кольору буде ця водичка. Давай, чаклуй.
Махай, махай, дуй.
Якого кольору стає водичка? Жовта стає, так?
Желтая.
Дивися, у водичці розчиняються фарби, так? Такі досліди ви можете провести вдома з дітьми. Це буде дуже цікаво. Спробуйте. До побачення!